Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я вирішив показати, яким я кормом кормлю свою малечу, а саме гріндалем. Гріндаль я використовую дрібний, ще на нього, хоча кажуть, деякі люди кажуть, що це не гріндаль, це нематода. Ну, не знаю. Я брав як гріндаль, і у мене він був крупний, хороший, але в зв'язку з тим, що я не використовую його для дорослої риби, а використовую тільки для молоді, то він у мене такий дрібний, який можуть брати там риба люба, скажімо, від живородки до ікромечущої. У всякому случаї, петухів я викармлював ним. Там 2 неділі я тримав їх на інфузорії, і потім я вже давав гриндаля. Так що, отак. Зараз я відкрию, подивимося на цього гриндаля, що він собою представляє, скажімо так. Почнемо з крайнього. Дуже багато запаху в нього немає, навіть в тому вигляді, в якому він є на сьогоднішній день. Ось, бачите, оце все ворушиться, це все дрібний гріндаль. Це я вже кормив ним, цим лотком ось недавно, бо ще мокрий, скляна поверхня ще мокра. І там уже назбиралося ще трішки гріндаля. Є ось ще лоток, це цей, що в мене постійно. Ну, в принципі, вони всі три в мене працюють, але на цьому так розогнаний він. Оце ось, оце все гріндаль. Це все, що ви бачите, що рухається, це все гріндаль. Це я його сьогодні буду кормити своїм дрібноті, яка у мене є. Так, ну що, почнемо потихеньку годувати їх. Так, от я показую вам один із акваріумів, який я зараз буду закидати цього дрібного гріндалика. Їдять вони його дуже добре, я вам скажу. І скільки ти їм не давай, вони його будуть весь їсти. Так що такий хороший корм. Я відразу казав, що в самих своїх перших відео, що мені цей корм дуже подобається тим, що він універсальний, він не воняє навіть, ну як, ну трохи запах є там, ну це, повірте, якщо його Порівняти із аулофорусом, то це взагалі нічого. Взагалі, слово зовсім. Нема нічого. О, бачите, воно скільки його цього гріндаля. І вони всі їдять. Поїдять вони цей живий, потім я їм ще трошки додаю сухого, щоб вони привикали до нього. Тут у мене пецилія ця сонячна, але бачите, є світліша, є темніша. Потім мечоносець прапорець і гупаки оці сині. Сині, але хоча вони, мабуть, не сині, а це ці чорний монах. Тому що якось він дуже на нього сильно схожий. Хоча мені, як продавець казав, то це гупі синя. А то таке, не страшно. Головне, що вони гарненькі, мають непоганий хвіст, такий розвал хвоста хороший. Тобто мені подобається риба. І що поки браку від них ще не було. Ось так я годую молодняк свій весь. Тобто насипав, воно падає на низ, потихеньку вони його під'їдають. Їдять вони, як бачите, його дуже добре. Він дрібний, вони спокійно собі плавають, собирають його, потім вони спускаються на дно. Ті, хто, скажімо так, знизу сидить, ті потім спускаються на дно. Чи це знизу, ті, що зверху, спускаються донизу і їдять потім остаток цього гріндаля. Так що оце таке. Отак я все кормлю свою молодь. Потім, як я вже й казав, я додаю ще трошки сушки, щоб вони звикали до цього. Так, в цьому акваріумі у мене трішки є вже гупаків старших, але вони оставалися, так сказати, в родільному домі. І, соответственно, тут вилупилися у мене пецильки, трошки сонячної, трошки гавайки, мечоносці геть з другого акваріума, червоні, але теж я їх сюди всі в цей 15-літровий акваріум скинув, і вони потихеньку хай тут підростають. Поки якось там пару тижнів я потримаю, а потім вже буду переносити їх, сортувати вже по іншим баночкам. Так, ось так, бачите, вони їдять. Вони вже привикші до цього, так як я їх в тому виросничку уже раз, мабуть, чи два рази кормив. Ну, гупаків то вже не раз кормив, а іменно брати пецилію, то я її там кілька раз кормив.
Так що також їдять вони його добре. Їм подобається. Сушку я їм ще не даю, так як вони ще замалі для сушки. Трошки попідростають, стануть уже більшими такими, ну, пецилії хоча б там до пів сантиметра хай підростуть, потім вже можна буде потихеньку давати сушку. А так, то я даю десь до місяця, як завжди, я даю повністю оце живий корм їм. Аж потім потрохи даю їм, додаю сушки. А так весь час вони в мене на живому кормі. Щоб ви розуміли. От так ось вони нападають усі, їдять його. Тобто все їм подобається. Ніхто не жаліється. Даю так, щоб трошки було більше, щоб вони могли потім його ще позбирати на дні, так як одні піднімаються наверх, інші десь там ще ховаються. Так як це нова територія для них, вони ще не звикли. Не так, як в попередньому акваріумі. В попередньому то вони собі смалять все, що хотят и где хотят. Їдять все подряд. Поэтому от такі справи. Ось так я кормлю гріндалем. В принципі, я дуже задоволений цим кормом. По-перше, він не тяжкий там в розведенні, дуже просто його можна розводити. Я його раніше, ну, хоча в мене є один лоток, я його тримаю на керамзиті. І один лоток у мене так і є на кокосовому субстраті. Але на керамзиті набагато краще, тому що субстрат ви, ну, то есть він виробив свій ресурс і ви його викидаєте. А керамзит я свій промив, да, там злив те, що є, там якусь частину того самого гріндаля. Потім промив керамзит, назад все склав, підсипав трішки їсти, висипав назад того гріндаля, що я звідси брав. Ну, не в всьому об'ємі, але все одно я можу якусь частину забрати. І все, він по-новому починає працювати. Тут там якийсь треба період, щоб він розігнався, і все. І працюєш далі. Тобто удобний, хороший, я ж кажу, для молодняка, мені для молодняка отлично. І я використовую постійно, на постійній основі три лотка. Два лотка, по-моєму, на 2 літра, і один у мене літровий чи півтора літровий, щось таке. Все.
І все, ніяких проблем. Взагалі ніяких. Да, двохлітровий. Два двохлітрових і один або літровий, або півторашечка. Щось я гляну, я вам підскажу. 1,25. Все. Ще один запускаю на керамзиті, ну там уже літра 3, мабуть, буде. Хочу розвести, купити цього гріндаля, щоб крупніший був, щоб можна було <clears throat> підрощу рибу утримувати, так як на дорослу в мене є, этот, як он називається, ізя, то я так підкармлю, або так я вже стекло їм. Прям стекло пускаю, і вони работають. Работають дуже хорошо. Тому якщо хочете тримати, ну, на мій погляд, це особисто моя думка, якщо хочете тримати здорову рибу, хорошу, здорову, то для цього потрібно її від народження годувати якісним кормом. А саме живим. Живий це буде найкраще, потім ви можете вже додати все інше, але на старті вони повинні получати все по максимуму і все воно повинно бути якісним. А наскільки ми всі знаємо, окрім цього живого корма, ну, більше нічого не може бути. Навіть там тетри, там, або ще якісь виробники там цих сухих кормів, вони навряд чи можуть конкурувати із живим кормом. Це і яскравість риби, це і імунітет риби, апетит риби і так далі, і тому подобне, ріст і так далі. Тому бажано, на мій погляд, годувати рибу живим кормом. Ну, на цьому, мабуть, і все таке коротеньке відео. Хоча ще покажу, я підміни поробив. І так я частенько сидю і дивлюся на те, як після підміни, як себе почувають рослини, да, як там цепляється, чи висить повітря, особливо це гарно видно на мохові. Тож я трішки так покажу вам це. А ось і баночки, які сьогодні були в мене в роботі. Я підміняв їх. Ви часто їх можете бачити в моїх відео. Це тут з мохом вони, і гопочків я сюди накидав дівчаток, а в сусідній накинув хлопчиків. Так що отак.
Давайте тепер подивимося ближче. Ось отак після підміни водички набирається повітря мох і має такий гарний вигляд. Я часто дивлюся на це, коли підмінюю воду, подивляюся на цю красоту. Риби собі спокійно займаються своїми справами, а рослини потихеньку собі насолоджуються світлом. Так, ось також сьогодні був у роботі, тут видно поріччя прям дуже добре, як повітря. А тут, бачите, хлопчики різні в мене. Сині, червоні, мечоносці, ось навіть ці зелені є. І ще от так ось виглядає ця баночка сусідня із рибами. Це всю баночку, яку ми щойно знімали, де в мене їли рибасики. Вони майже все з'їли тут, залишилися трошки знизу доїсти та й все. На цьому і все. Дякую за те, що дивитеся, коментуйте. Мені було б цікаво почути, як ви на чому піднімаєте свою молодь риби. Може, щось цікаве буде для мене, і я від вас буду знати, що можна ще чимось іншим піднімати. Ну, таким доступним для кожного із нас. Все, до побачення, до наступних зустрічей.